Перевірки бізнесу. Міф чи реальність? Напевно, багато з ваших знайомих бізнесменів чули та переказують різноманітні історії про перевірки. YouTube, ЗМІ та бухгалтери також попереджають про те, що, наприклад, ось це зробити конче необхідно, так як при перевірці буде лихо. Я спробую простими словами пояснити, що таке перевірка, коли вона може трапитися та чи варто взагалі їх боятися. Все це спробую розповісти дуже стисло, а ви пишіть у коментарях свої пропозиції для нових відео, де саме варто розкрити тему глибше. Ми зробимо. Отже, перевірки бувають трьох типів – документальні, камеральні та фактичні. Щоб було простіше запам'ятати, документальні – це коли податкова перевіряє звіти, працевлаштування співробітників і тому подібне. Перевірка може бути як з виїздом до вас, так і віддалено. Податкова просто запросить необхідні документи і їх потрібно буде надіслати поштою. Камеральні перевірки – це, по суті, перевірки бухобліку по компанії. Все робиться віддалено, перевіряються тільки ті документи та звіти, які ви подавали до податкової на предмет будь-яких порушень. Ви навіть можете не знати про таку перевірку, а якщо порушення виявляють, з вами зв'яжуться. Фактичні перевірки – це погано. Це ті перевірки, про які ви дізнаєтесь від стуку у двері вашого офісу або торгової точки. Перевіряти можуть будь-що, від скарги покупців до сумнівних зв'язків з вашими контрагентами. Перевірки можуть бути плановими та позаплановими. План перевірок на рік оприлюднюється на сайті, на який я залишу посилання у дописі до відео. А якщо ви турбуєтесь про те, що можете туди потрапити, краще моніторити його щомісяця, так як цей план може коригуватися. Позапланові проходять по виклику, але податківці вас мають попередити про неї за десять днів. Як правило, це робиться через Укрпошту за юридичною адресою компанії або вашого ФОПа. Давайте розберемося, чому взагалі перевірки трапляються. Говоритимемо про найчастіші випадки фактичних перевірок, так як всі страшні історії стосуються саме їх. Перше і найчастіше – це скарги. Так, саме конфлікт із найманим працівником може призвести до швидкої появи податківців на вашому порозі. Все робиться дуже просто. Співробітник телефонує до поліції або податкової, залишає скаргу про те, що у вас ходять конверти, ви не виплачуєте вчасно зарплатню або ж звільняєте його з порушенням його прав. Навіть не дуже досвідченій людині знадобиться не більше трьох хвилин, щоб знайти у інтернеті, куди поскаржитися. Такі перевірки вкрай неприємні, так як штрафи за порушення кадрового законодавства чи не найбільші. А якщо є пряма скарга із доказами, то запобігти відповідальності буде тяжко. Як зняти з себе такий ризик? Спробуйте подивитися наше відео про методи працевлаштування. Воно знаходиться ось тут. Друге – небезпечні контрагенти. Якщо ви взаємодієте з партнерами, які встигли потрапити до податківців на олівець, спочатку вас очікує повний запит документів про співробітництво з ними, де мають бути вказані докази кожного вашого руху стосовно них та підтвердження легітимності цих дій. Якщо навіть вам вдасться їх надати, я кажу навіть тому, що списки документів іноді досягають просто рівня абсурду, то, скоріше за все, податківці все одно завітають до вашого офісу.
Запобігти це можна тільки не працюючи з сумнівними контрагентами. Я маю на увазі компанії, які незаконно переводять гроші в готівку, виграють держтендери на поставки за хабарі і тому подібне. Якщо вам відомо про їх незаконну діяльність, тримайтеся від них подаль. Третя причина перевірок стосується більше торгових точок. Ви, напевне, чули про службу захисту прав споживачів. Торгові точки найчастіше перевіряють саме вони. Причин може бути безліч: скарги покупців на продавців, на продукти, на обчислювальну техніку, скарги на продаж тютюну або алкоголю неповнолітнім. Перевірка може прийти навіть через нечищену від снігу територію або викинуте вашими продавцями сміття не у той смітник. Це реальна практика, до речі. Від усіх скарг вберегти бізнес, напевно, неможливо, але якщо продукт якісний, продавці не порушують права покупців, а облік ведеться згідно закону, хвилюватися не варто. Четверта причина буде сьогодні заключною і стосується також більше торгових точок. Це так звані нахабні перевірки. Так, ми працюємо вже не у ті часи, коли ці перевірки були найчастішими з усіх, але ж наразі також є випадки, коли держслужбовці, маючи при собі посвідчення, нахабно заходять до точки з наміром поживитися. В наступному відео ми поговоримо, як і чому легко можна від них позбутися. Отже, підведемо підсумки. Ви почули про реальні причини, коли варто хвилюватися про можливі перевірки від держорганів. Якщо ваш бізнес ведеться тихо, не відноситься до ризикових типів бізнесу, якщо ви просто виконуєте свою роботу та максимально дієте згідно законодавства і без криміналу, то з перевірками ви, скоріш за все, не зустрінетесь і за десять років існування вашої компанії. Якщо це фоп, то без порушень правил торгівлі ви взагалі можете про них забути. Це дійсно навіть якщо ви маєте невеликі порушення по сплаті податків, виплаті зарплати або ж подачі звітності. Із живого прикладу. За обслуговування нами більш ніж чотирьохсот компаній протягом років справжні перевірки були тільки у п'яти з них. Але то вже великі компанії з оборотами по декілька мільйонів гривень на місяць, і деякі з них відносилися до ризикових. Не забувайте, що станом на кінець двадцятого року в Україні існує один і чотири мільйони юридичних осіб та майже два мільйони ФОПів. Щоб перевірити їх усіх за три роки, потрібно проводити більш ніж по три тисячі перевірок на день. Чи варто згадувати, що кількість підприємців зростає, а кількість податківців дозволяє провести таку кількість перевірок хіба що у фантазіях? Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.